Скоро ще в Україні має з'явитися його топова заряджена версія, яка їде від 0 до сотні за 3,7 секунди. Там буде просто розрив. І ось вона вже в мене в руках. Я розумів, що робити про неї звичайний огляд немає особливого сенсу, тому що візуально по салону це той же MG4, який ми з вами вже тестували. Але є xpower, є можливість трішки помандрувати і заодно хочу розібратися, наскільки реально електромобілем зекономити в подорожах, чи можливо це, чи комфортно це, бо по факту це моя перша така велика поїздка на електроавто. Вже розумію, що все відбувається не так, як із звичайними машинами з двигунами внутрішнього згорання, але з усім розберемося потім. І з MG xpower, і з подорожжю, і з фінансами. Всім привіт, з вами канал kruk auto, полетіли поговоримо. Так, значить, поки що я поставився, хоч і не на суперпотужну, але все ж таки зарядку, тому що вчора зарядитися не вдалося, і по факту я виїхав із дому із зарядкою у 50%. Виїхали ми буквально 10 кілометрів за Київ, і я розумію, що треба призупинитись, бо наступна потужна зарядка буде не скоро. Треба з запасом до неї дотягнути. Я вам відзняв частину, де ми стоїмо на зарядці. Наче все починалося непогано, але вона видавала максимум там 9 кВт потужності, чого мало для того, щоб швидко зарядитись і комфортно рухатись далі. Поїхали ми на наступну заправку, попробували підключитися до швидкісної зарядки, ось такої, як у нас є тут. Значить, вона мала видавати 120 кВт, і я знав, що ми зараз швиденько, буквально за півгодинки зарядимося і поїдемо далі. Ніфіга не вийшло, ми пробували півгодини приконектитись, в результаті підзарядилися ще хвилин 40 на зарядці, яка видавала 11 кВт потужності, і усе. Тепер ми вже доїхали до Житомира, ось наш чарівний xpower. Вдалося таки через півгодини мук, щоб запрацювала зарядка. І зараз вам покажу. Там нічого не видно. Отак. Уже 86%. Я думаю, що ми зараз тут, коли зарядимося, зможемо доїхати, в принципі, до Львова без зупинок. Можливо, десь чуть-чуть підзарядимося, щоб на 100% бути впевненими, що все ок. А поки ви дивитесь відео і думаєте, чи доїду я до Львова чи ні, я хочу вам показати дуже класний продукт, яким сам постійно користуюсь і на зйомках машин, і не тільки. Чути навіть, що баночка вже майже пуста. Це Bardahl Brake and Parts Cleaner. Універсальний просто очисник, яким можна відмити майже все, що потрібно в автомобілі, і не тільки. Корисний буде також і в господарстві. Він знімає і жирні плями, і різноманітні залишки фарби, клею і так далі. Як на мене, просто незамінна штука в гаражі чи в господарстві. А з промокодом KRUKAUTO ви зможете отримати ще й 10% знижки на всю продукцію Bardahl на їхньому офіційному сайті. Тому переходьте, посилання в описі під цим відео і тіштеся, що я вам про такі круті речі розказую.
Який я був наївний, не дотягнув би, хоча як би й не старався. Попереду залишалось понад 430 кілометрів дороги, що в принципі більше, ніж запас ходу MG4 xpower. А тому не пройшло і купи годин, як я знов на заправці. Значить, зараз у нас уже 90 з гачком відсотків. Зараз подивимося. Ладно, вона не бачить ключа, бо він у дружини. Ні, у мене. Так от, значить, в чому історія? Я не вмію їздити як електромобіліст. От в чому проблема. Тому що треба їхати 90 км за годину, а я їду 110-120. Ось, тому режим у мене не суперекономічний і, відповідно, довелося швидко заряджатися. Нам ще їхати <laughs> 230 кілометрів. Я надіюсь, що ця зарядка вже буде крайньою. І, на щастя, так і вийшло. Навіть їдучи в середньому 110-120 км за годину, там, де це дозволено, запас ходу хоч і зменшувався швидше, ніж залишок кілометрів у навігаторі, але все ж таки, скажу чесно, їхати хотілося швидше, бо пам'ятаємо, що у нас фактично суперкар з розгоном до сотні за 3,6 секунди. Не можна таку машину робити м'якою, тому що в неї має бути характер хот-хетч. Мені хотілося б, щоб було більше відмінностей в салоні в порівнянні із звичайною четвіркою. До прикладу, я вам покажу. Ось кермо у нас повністю звичайне, немає ніякої там червоної строчки чи жовто-оранжевої в стилі як колір супортів, немає ось тут якоїсь кольорової вставки. Ну, прям наче трошки не вистачає спортивного духу. Хоча є строчка червоненька на сидіннях, але знову ж таки, вона мені взагалі не грає в концепції із зеленою машиною і такими жовто-оранжевими супортами. Отакі перші думки. Так, ну що, нам лишається 12 кілометрів до Львова. Вийшло так, що я вам уже до цього моменту відео досі не сказав, що я ж їду не сам. Юлія Андріївна, помахайте, будь ласка, ручкою. Завтра тоді вже виїдемо, знов зарядимося і більше вам розкажу десь про машину. Тому що просто подивіться, яка вона чистенька, яке скло, яке лобове скло. Навряд чи вам буде приємно дивитись огляд <laughs> на таку тачку. Тому все, давайте.
Добрий раночок. Значить, ми вже в дорозі. Вся наша цей склад нашої сім'ї. Значить, що я можу сказати? З успіхів в готелі, який ми орендували, у нас була електрична зарядка. Це означає, що цього разу я не зробив фатальну помилку, і ми вирушаємо із зарядкою у 100%. Показала вона там порядка 380 кілометрів, поки ми виїжджали зі Львова запасу ходу. Ну, звичайно, поступово ця цифра зменшиться, але якби нормально, бо ми теж переміщуємось. Значить, зараз середня витрата у нас показує 17,9 кіловата. Їду я досить економно. Значить, тепер ми слухаємо коментар моєї дружини, як їй це авто. Розповідай.
Коментар стосовно чого?
Значить, як тобі підвіска?
Підвіска жорсткувата, мене потряхує на всіх ямках.
Добре, як тобі розгін?
Розгін крутий.
Наскільки оціни від 0 до 10?
Ну, настільки крутий на 10.
10 з 10, ви розумієте? Це навіть крутіше, ніж побриті ноги. Значить, ситуація наступна. Все на диво прекрасно в порівнянні з вчорашнім днем. Значить, ми знов... Блін, нам не заплатили за рекламу, але, якщо чесно, я, напевно, прорекламую, що на ОККО у нас є нормальні зарядні станції. Нам не заплатили за інтеграцію, тому не буду нічого більше говорити. Значить, що ми маємо? Ми під'їхали зарядитися. Не знаю, чи вам щось видно, але у нас за 36 хвилин підзарядилась машина аж на 30 кВт годин, і зарядка вже 91%. Значить, це не може не тішити, тому що ми їдемо в набагато швидшому темпі, аніж це було по дорозі сюди. Значить, MG-шка справляється без проблем. Дуже хочеться постійно їхати швидше. Через це я вже зловив штрафи за перевищення швидкості. Хоча й маленькі, і я цим не пишаюсь. Це погано, ніколи так не робіть. Значить, давайте поговоримо коротенько ще раз про дизайн. Хоча ми вже говорили в звичайній четвірці про це, але неперевершений зелений колір. До речі, привіт, ось моя тінь. А ось собака. Я її тільки що, до речі, погодував, тому ми друзі.
Якщо ви невисокого зросту, вам тягнутися, ну, так нахилятися треба. Ну, якщо ви не п'єте каву в дорозі чи чаї, то для вас це не буде проблемою.
Пан Роман в кадрі. Я, до речі, по-моєму, про цю штуку казав ще в першому тесті MG4, що це не супер зручно. Тому отак. Але дивіться, коли ви їдете, якщо ви не користуєтесь безпровідною зарядкою, і у вас є з собою, наприклад, горішки, ви їх чудово ставите сюди. Ось так, дивіться. Їдете по дорозі ось так.
Оце зручно, практично. Мені подобається оця ніша велика, тому що я туди скидаю, наприклад, зарядки, окуляри і так далі. Ось ця ніша, яка в стилі Укрзалізниці, теж нормальна, я туди мікрофон запихаю і якраз ок. По оглядовості, знаєте, що мені не подобається? Давай я візьму камеру. Ось подивіться, який у мене вид в дзеркало заднього виду. Бачите, по центру підголовник зроблений досить великим, а заднє скло вузьке. В силу цього оглядовість назад, ну, не топова. Мені постійно хотілося ось цей по центру підголівник зняти і виправити цю всю ситуацію. Заодно можете оцінити, що ми заряджаємося вже 93%, 350 кілометрів. Значить, ми сьогодні доїдемо додому!
Ну, це красиво зроблено.
Та, оцей глянець класний, поки ти не їдеш і не їси щось, і не починаєш лапати жирними пальчиками, і він стає страшненьким.
Або нема чого це в дорозі їсти, жувати. То в кафе йди і їж.
Я, в принципі, згоден.
<laughs> Не жуй в кадрі.
Поїздка — це все прикольно, але частина з вас тут заради того, щоб дійсно дізнатись більше про MG4 xpower. Значить, якщо ми говоримо з технічної точки зору, то це по факту MG4 Long Range з батареєю ємністю 64 кВт години, дооснащений додатковим електромотором. Тут два електромотори, які видають 320 кВт або ж 435 кінських сил потужності. Значить, машина розганяється від 0 до сотні, як я вже говорив, за 3,6, там 3,8 реальних секунди. А отже, є по факту найшвидшою в своєму ціновому діапазоні, так точно. Чи змінилося ще щось в порівнянні з звичайним MG4? Так. Вона змінилась з точки зору підвіски. Тут вона дещо доопрацьована, вона жорсткіша, про це я вже трошки розповідав. Значить, тут змінилося рульове керування, доопрацювали рульову рейку. Машина краще, різкіше відгукується на кермо, що, звичайно, логічно для машини з такою потужністю. Тут у мене виникає питання все ж таки щодо позиціонування машини, тому що як просто для електрички, для пересування по місту буде абсолютно достатньо звичайного MG4. Для кого ж тоді xpower? xpower – це по факту для тих людей, які давно собі хотіли гарячий хетчбек. Але <laughs> якщо я хочу гарячий хетчбек, чи хочу я собі електричний гарячий хетчбек? За 35 я можу собі дозволити на вторинному ринку величезну кількість яскравих, швидких, потужних бензинових авто. Це там і Golf R, і, припустимо, Ford Focus ST, чи навіть, якщо ви фанат французів, Renault Megane RS, якщо раптом такий знайдете.
Але електричка, ну, питання таке дуже цікаве. Можете написати в коментарях заодно, що ви в результаті для себе обрали, заряджену бензинову машину чи електромобіль. Але, що я хотів сказати взагалі цим відео, тому що логічніше було б побачити MG4 xpower десь на перегонах, на драгрейсингу із якимись іншими автомобілями. Так, але навіщо? 3,6 секунди до сотні. Ця машина всім все довела. Коли ти на ній поїздив, в тебе вже немає такого бажання, як сівши за кермо там якоїсь BMW чи Мерседеса, комусь щось доводити. Ти розумієш, що в потоці серед тих авто, які є, ти можеш взути практично будь-кого. Якщо не дивитись на якісь там нові 911 Porsche, топові версії Тайканів і так далі. А отже, це бажання притуплюється, і виникає питання, ну окей, ти поганяв тиждень-два, а що далі з цією машиною робити? Це не той клас автомобілів, який ти законсервуєш в гаражі і будеш розконсервовувати кожні вихідні. Хотілося зрозуміти, наскільки впливає ось ця зарядженість її, швидкість, потужність на те, як її можна експлуатувати в форматі звичайного автомобіля. Ця поїздка показала і підтвердила той факт, що особливістю електричок є те, що коли ти їдеш в звичайному лайтовому режимі, ти не відчуваєш, що тебе тут в запасі 435 кінських сил. Ти їдеш, наче звичайною електричкою на 150 з абсолютно такою ж витратою електроенергії, і все. Але як тільки в тебе виникає хоча б крихта бажання розігнатись, ти просто робиш ось так, і в тебе на спідометрі вже 150 зі 100. Абсолютно невідчутно. Можливо, це буде найнудніша секція в цьому відео, але ну, я мав це все розповісти, тому I'm so sorry. Так, я згадав, що ми ще не обговорювали питання комфорту взагалі від водіння. Значить, перше питання – шумоізоляція. Насправді комфортно, тихо. Єдине, я б додав шумоізоляції арок. Ну, це, блін, штука, яку я згадую в 80% тестів. Не знаю, чому на ній так економлять, невже це так важко, але я супер чую шини, а враховуючи той факт, що в нас в зв'язку з війною по багатьох дорогах переміщувалась гусенична техніка, то ну, це прям капець як шумно. Тому додати войлоку, можливо, там інші варіанти, які існують, це взагалі вирішується. А так, по роботі систем, по комфорту від їзди маємо Адаптивний круїз-контроль працює класно. Мені подобається, що він сам пригальмовує навіть коли бачить повороти. Таке є не у кожній машині, тому, в принципі, можна їхати взагалі з одною педалькою і не паритись. Камери на диво непоганої якості і непогано працюють, тому по місту я теж пересувався що по Львову, що по Києву абсолютно без жодних проблем. Також по допоміжних системах, там датчики мертвих зон, там очевидно, що все нормально працює. І фари. Фари у нас LED. Світять вони класно. Мені сподобалось. Ну, коли я вловлюю, що це суперзаряджена машина за 35, а 35 це не є великим бюджетом для нових автомобілів в Україні, то, ну, в мене якось приходить розуміння того, що в ній все на нормальному рівні, на хорошому рівні, і не хочеться доколупуватися. Але я трішки проїхав, думав спочатку про дрібниці, про деталі дизайну, налаштування авто, роботу мультимедіа, але поступово дійшов до більш глобального, і тут до мене дійшло. Чого мені зараз не вистачає у цього бренду, це однієї загальної концепції. По факту я їздив на четвірці, на Марвелі, на четвірці xpower і на HS. І мені не вистачає, щоб ці всі машини були поєднані ідеєю, якоюсь філософією бренду, яка б відслідковувалась у всіх авто. Тому що вони різні. Якщо там в Марвела і в четвірки я ще можу сказати, що певні риси ззовні схожі, то їхній там бензиновий HS і One – це наче взагалі машини інших брендів. У них інша архітектура салону, у них все відрізняється. Я розумію, що там бензинові, там електрички, це трошки дійсно різна історія, але чомусь в інших компаній, в інших виробників все ж таки ми бачимо якусь спільну тенденцію розвитку і спільні риси. І цю думку я чув від багатьох людей, які їздили на MG, цікавились MG, тому мені здається, що компанії насправді треба задуматись і, розуміючи, що вони там виходять в великій мірі на європейський ринок, європейці цю штуку люблять, знають і цінують. А я ціную свій час, тому сподівався, що проблем з зарядкою у нас більше ніколи не буде, і вже через декілька годин я припаркую четвірку біля дому. Але доля вирішила інакше.
Скажи нам, Ромці.
Коротше, значить, це ми зараз за Житомиром, на заправці, яку я вже сьогодні хвалив, і на електрозарядці, яку я сьогодні вже хвалив. І от, ми приїхали, перед нами помучилась Тесла 15 хвилин, бо 2 хвилини заряджається, вибиває. Відключаєш, переконекчуєшся і так далі. Думаю, ну це ж Тесла, вона ж через перехідник, а ми напряму, все нормально. Ну от я вже четвертий раз запускаю.
3-4 кВт години я заряджаю і все. Тому <laughs> пробуємо ще раз. Дозаряджаємося, тому що нам вистачає ну прям впритик-впритик. А мені ще потім машину відвести, ще пару кадрів по ній зняти, тому. І от тепер вона не конектиться. Так от, значить, була у нас вже виходить друга зарядка за цю дорогу, просто щоб з запасом доїхати додому, все окей. Значить, середня витрата у мене вийшла, якщо їхати в режимі 90-100 км за годину, порядка 17 кВт на 100 км. Коли я забив на електромобільність і почав їхати 115-120 на круїзі, у мене вийшло порядка 20 кВт на 100 км. Мені хочеться поговорити про економію, чи вдається все ж таки в такому випадку з електрокаром економити. Значить, по факту, якщо рахувати, що в середньому я споживав 18 кВт на 100 км, і ця поїздка у мене вийшла у 1000 км, це означає 180 кВт електроенергії. Але з цих 180 кВт 140 було, 130 на швидкісних зарядках по 16,99. Що маємо 2208,70 і у нас 50 кВт пішло по 12,99. 12,99 помножити на 50, плюс 2200, давайте 9, 2858 гривень приблизно вийшло по затратах на електроенергію за цю поїздку. Що було б, якби я їхав на дизельному середньостатистичному авто? Припустимо, витрата у 6 літрів на 100 км, це означає 60 літрів солярки, помножених на приблизно 60 гривень, 3600. Виходить, я непогано так зекономив, але питання часу. Значить, на дизельному авто, об'єктивно кажучи, я б доїхав до Львова годин за 5-6 в розслабленому режимі. На електромобілі туди, в силу своєї необізнаності електричної, я їхав майже 10. Назад, враховуючи одну підзарядку і другу, де не було можливості нормально приконектитись, вийшло 8. І того я міг би бути з своєю прекрасною дружиною у Львові десь приблизно на 7-8 годин більше. Питання. <laughs> Чи вигідним для мене вийшов в такому випадку електромобіль? Так, вигідним. Тому що якби я був на 8 годин більше у Львові, це ще один-два рази поїсти і два рази попити каву. А це було б 100% більше, ніж 1000 гривень економії. До речі, про каву. Коротше, є ще одна схема, щоб зекономити. Я її продумав ще в Києві, але, на жаль, скористаюся нею тільки зараз. Значить, мені разом з цим прекрасним автомобілем дали ось цей шнур, який дає можливість, що правильно, використовувати MG4 як павербанк. Ну, а я ж їду в Львів. В Львові кава, ну капець, яка дорога. Тому пан Роман, все продумавши, взяв з собою Кавову машину. Тому зараз ми перевіримо, як ця вся схема працює. Мені самому дуже цікаво. Можливо, ми зараз ще почнемо продавати каву. Так, що нам для цього потрібно? Нам потрібно...
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, ever, ever,
Чи так ви уявляли собі каву на природі? Оп. Значить, тепер чекаємо, поки кавова машина нагріється. Тим часом, напевно, будемо підводити підсумки про MG4 xpower з точки зору автомобіля, а не з точки зору електромобіля і подорожей загалом. Значить, 35 тисяч доларів, повторюсь, це дуже дешево для нового автомобіля в Україні. Тим більше для електромобіля, офіційного, з величезною гарантією і так далі. А отже, цей автомобіль має бути неабияким популярним. І мені здається, що в майбутньому MG чекає така доля, тому що поки що марка себе показує дуже гарно. І з точки зору нафаршированості, і з точки зору дизайну, з усього. Єдине, що в деяких моментах не вистачає трішки, щоб от допиляти софт. Трішки допрацювати мультимедію, трішки там підправити роботу деяких функцій, і все буде чітко. Я не вірю, що я це роблю. Чуєте? Це кавова машина робить каву. В багажнику серед поля. Так от, чи купив би я собі MG4 xpower? Я фанат хот-хетчів, це стало зрозуміло вам, напевно, якщо ви слідкуєте за каналом і знаєте, що в мене Golf GTI. Я в кожному відео про це обов'язково згадую. Так от, як друга машина, для того, щоб отримати задоволення, якщо вже настане такий час, що повністю ера електромобілів, то так. Але мені здається, що дійсно четвірка – це зараз найкращий представник автомобільного бренду MG. Якщо згодні зі мною, можете написати коментарі, щоб не думали, що це фейк, подивіться. Так от, це була цікава пригода, цікавий досвід. MG4 xpower – прикольна машина, всім рекомендую спробувати. Дякую, що були з нами. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Ця кава за вас. Всім мирного неба, всім па-па.